А замість нього зацарював син його Йосафат, та зміцнився над Ізраїлем. І поставив він військо по всіх укріплених юдиних містах, і дав залоги в Юдиному краї та в Єфремових містах, які був здобув його батько Аса. І був Господь з Йосафатом, бо він ходив першими дорогами батька свого Давида, і не шукав Ваалів. Бо він звертався до Бога свого батька, і ходив за його заповідями, а не за чином Ізраїля. І Господь зміцнив його царство в руці його, і вся Юдея давала дарунка Йосафатові, і було в нього багато багатства та слави. І повищилось серце його на Господніх дорогах, і він іще повсував пагірки та астарти з Юди. А третього року свого царювання послав він до своїх зверхників, до Бен-Хаїла, і до Овадії, і до Захарія, і до Натанаїла, і до Міхаї, щоб вони навчали в юдиних містах. А з ними були левити, Шемая, і Натанія, і Зевадія, і Асаїл, і Шемірамот, і Єгонатан, і Адонія, і Товія, і Товадонія, левити, а з ними Елішама та Єгорам, священики. І навчали вони в Юдеї, а з ними була книга закону Господнього. І ходили вони довкола по всіх юдиних містах, і навчали серед народу. І був страх Господній на всіх царствах краю, що навколо Юди, і вони не воювали з Йосафатом. А від филистимлян приносили Йосафатові дари та срібло данини, також араби приводили йому дрібну худобу, сім тисяч і сім сотень баранів та сім тисяч і сім сотень козлів. І Йосафат усе зростав угору. І побудував він в Юді твердині та міста на запаси. І мав він багато добра по юдиних містах, і мужів військових, хоробрих вояків в Єрусалимі. А оце їхній перегляд, за домами їхніх батьків. Від Юди тисячники, зверхник Адна, а з ним три сотні тисяч хоробрих вояків. А при ньому зверхник Єгоханан, а з ним двісті вісімдесят тисяч. А при ньому Амасія, син Зіхрі, що присвятив себе Господові, а з ним двісті тисяч хоробрих вояків. А від Веніамина, хоробрий вояк Ел'яда, а з ним двісті тисяч узброєних луком та щитом. А при ньому Єгозават, а з ним сто вісімдесят тисяч узброєного війська. Оці служили цареві, опріч тих, яких цар умістив по твердинних містах по всьому Юді.